Труїмо наших дітей за шістсот тридцять три гривні за кілограм, тобто за власні кошти труїмо дітей. Давайте подивимося, що в складі такої е, смакоти. Цукор на першому місці, зрозуміло, це не найгірший інгредієнт. Глюкозний сироп, оце вже посерйозніше. Глюкозні, глюкозно-фруктозні сиропи набагато гірше діють, ніж цукри. Так само теж будуть негативно впливати на зростання цукру, вуглеводні гойдалки, це буде призводити до дратівливості, коли діти не можуть собі знайти місце, коли їх все дратує, коли вони просто вередують, кричать, бісяться, це все від солодкого також. Тобто, якщо у нас характер такий, то солодке ще посилює дію. Потім кукурудзяний крохмаль, це полісахарид, який все рівно засвоїться у вигляді глюкози, це теж той самий цукор, ще й модифікований крохмаль, регулятори кислотності, яблучна кислота, малати натрію, цитрати натрію, стабілізатори сорбіт, кокосове масло, ну дякую вам. Не написано яке, скоріш всього рафіноване, ароматизатор, фруктова суміш теж не натуральна, сіль, барвники, синій блискучий F S, F C F. Фух, прочитала. І тут вісімдесят шість грамів вуглеводів. Що?
Ні, нічого, все хорошо.
Тут вісімдесят шість грамів вуглеводів. вісімдесят шість. Це просто якийсь космічний суперкосмос. Ні, не можна. Навіть якщо дуже просить, навіть якщо б'ється, навіть якщо погрожує вам, не потрібно купувати. І, звичайно, ось це все. Це просто знущання над дітьми. А що ж дати? Бананчик.